Троянда Марітім. Дивовижна квітка. Квітці четвертий день після дощу. Розмір просто вражає. Запах дуже приємний, гарно тримається. Це вже вона на стадії відцвітання, але тримається дуже добре. Колір взагалі яскрава пляма. Ось так між чотирьох бутонів. Ну, це я просто вражена, щоб витка троянда була настільки велика, настільки велика квітка. Далі побачимо, як вона себе вестиме, наскільки виросте, бо це для мене нова троянда. Будинок щойно куплений уже з цією трояндою. В інтернеті я знайшла інформацію, зрозуміла, що ця троянда – це Марітім. Колір просто дивовижний. Форма красива. Хотілося б побачити цей кущ уже дорослим, повністю розлогим, витким, і побачити, як ця троянда обліплена квітами. Поки що це одиничні екземпляри. Мабуть, що кущ ще відносно молодий. Потужні пагони. Це троянда на базальній гілочці. Ось базальна гілочка цього року. Так, угу, треба підв'язувати, треба давати опору. Оце базальна гілочка. І отака краса. Я вражена. Я вражена. Я уявляю, коли вона набере повну силу свого росту, що це буде за краса, якщо цей весь кущ стане дорослим, буде плетистим, і коли на кущі будуть такі квіти, ну це фантастика.